До Івано-Франківська з'їхалися найкращі студенти-майстри малої ракетки. Тут урочисто розпочато універсіаду з настільного тенісу. Юні спортсмени з 20 вишів захищатимуть честь не тільки свого навчального закладу, але й області. Прикарпаття теж представлятиме достойна команда.
Представники 15 обласних центрів України урочисто розпочали декількаденну боротьбу за чемпіонство. Івано-Франківську гостей зустріли урочисто з хлібом, сіллю та патріотичним відкриттям. Традиційно, коли мова йде про настільний теніс, всі розуміють, що не де-інде, як в університеті нафти і газу, ці змагання відбуватися не можуть. До речі, кажуть очільники обласної федерації настільного тенісу, наш спорткомплекс стає так званою всеукраїнською базою для проведення ігор від кадетів до міжнародних турнірів. Тому, відповідно, саме студенти з нафти є найкращими в області і представлятимуть Івано-Франківщину в універсіаді.
Вони сьогодні в області домінують, і команда університету, яка виступає в клубному чемпіонаті України у вищій лізі, це і є базою студентського спорту.
Все йде на високому організаційному рівні. Ректорат Івано-Франківського національного технічного університету створив всі умови. І сьогодні ми бачимо чудову гру студентів.